Всім доброго ранку. Я сьогодні прокинулася порані... <laughs> раніше, тому що така спека, взагалі нічого не хочеться робити. А як на кухню загудиш, так взагалі. То ми так вчора у нас було що їсти, то ми вирішили нічого не готувати. А сьогодні ми з вами приготуємо, ми вже підготовили м'ясце, хочу зробити курячі відбивні та посмажу синенькі. Щось мені так захотілося синіх. Зараз посмажу, покажу вам, як смажимо ми. Вчора ми нічого не робили. Були, звісно, на річці. Ми ще потім ще з Вікусею ще й вечором їздили. Потім у нас світла не стало. І так ми і заснули. В общем, все як завжди. Зараз дуже підлаштовуємося під це світло, туди-сюди. Ну нічого, все буде добре. Головне, щоб всі були живі, здорові і був мир. Оце саме головне. Так що іду я пити каву, а потім покажу вам смачні рецептики. Мої дівчатка ще в будинку, а я вже на кухні, каву попила. Зараз розкажу, як вам буду, як я буду готувати відбивні. Ем, я не буду вам записувати такий там дуже рецепт. Я так то зважила, скільки м'ясця я там взяла так приблизно, яєць, там, сиру. Для цього нам буде потрібно куряче філе, яйця, борошно і сир. Дівчата і хлопці, якщо у вас немає там пармезану, цей, просто виберіть такий сор, е, вид сиру, щоб він був такий, знаєте, як твердий, щоб ви могли його, щоб не дуже такі, знаєте, от є такі е, дуже велика жирність, і вони такі м'якесенькі. От візьміть такий, щоб був більший, твердіший. Сюди це якраз піде. І сир нам буде потрібен. Зараз покажу, як я буду вам, як я буду готувати. Так, беремо наші яйця. Я трішки додала солі, збиваємо їх. Ви знаєте, купила цей раз яйця такі малесенькі, але бачите, жовтки такі жовті. Ставимо сковорідочку на вогонь. Я вже наше м'ясце із філе вже приготувала, вже відбила. Так, трішечки його підсолила. Як зразу відбивала, зразу і підсолила. Так, беремо, робимо так. Сир. Тепер в яйце.
І в борошно. І кладемо його на сковорідку, на добре розігріту. І так смажимо. Потім беремо також наступний і так робимо до кінця. Ось такі в нас вийшли відбивні. Смачні, соковиті, швидко готуються. Просто трошечки незвично, що із сиром. І дуже смачно. Так що готуйте собі в задоволення. Так, тепер смажу як баклажани, вам зараз розкажу. Ріжу два середніх баклажани, бо нарізала вам і показала. Ну, вони тут два баклажана пів кілограма. Присолюємо його, залишаємо на хвилиночок десять, щоб воно трішечки сок пустило. І будемо тоді смажити. Перемішали, хай воно трішечки постоє. Так, взяли, налили трішечки олійки і ложимо сюди наші сині. Будемо смажити. Я інколи навіть беру і на сухій сковорідці роблю. Ну, сьогодні зроблю так. Смажимо не дуже довго. Поки смажаться наші синенькі, ось дивіться, як вони. Я їх недовго смажу, щоб вони не були чорні. Я от перший раз наливаю олійки, а потім уже і не лью. От отак на сухій сковорідці стараюся, щоб вони цей. Так, вичавлюємо сюди часничок. Як ви любите? Любите дуже гостре, тоді часничка там можна, е, я знаю, сім зубочків, сім-вісім. Якщо не дуже гостре любите, то можна три-чотири. Це все за смаком. Та ви, може, так же само робите, як і ми. Ну, а як хто так не робить, то ми поділимося з вами рецептом. Так, тепер сюди зараз олі... того додамо зелені, я зараз поріжу. У мене петрушка. Якщо у вас є, можна і кінзу, якщо любите. От. Сюди поріжемо зараз. Ну, ми туди не будемо давати, зараз я вам покажу, що. Так, нарізаємо зелень. Я просто її підготую. Так, беремо сюди до часничку, врізаємо просто болгарський перець. Який у вас є, чи це білозірка, чи такі там, от і м'ясисті, червоні, без різниці. Зараз вже й домашні є. Нам дуже подобається колобок називається. Він такий смачний, м'ясистий, невеличкий.
Так, нарізаємо квадратиками. Так, і тепер сюди додаємо оцет. Так, беремо наші сині. Так, їх зазвичай краще ложити в судочок, або там другу є, ну, там в мисочку. І взяти отак от, замаринувати, і щоб вони у вас постояли хоча б час, часа три. От, і вони вже готові тоді. Так, ось так ось виложила я їх. Тепер сюди додаю цей перчик, чесничок. І воно ж і заодно ж і попадає та юшечка. Так, беремо нашу петрушечку, сипемо так. І так виклала я другий шар і теж сюди так. Ви бачите, вони такі, коли ти їх смажиш на сухій сковородці або зовсім трішки додаєш олійки, вони тоді, знаєте, такі сухенькі, не такі жирні. Ну, нам так подобаються. Є люди смажуть, що багато олійки додають в великій кількості. Ось такі вони в нас вийшли. Е, зараз я ось, ну, інші досмажу, складу в судочок, полежать і будемо вже смакувати. Дивіться, просто, смачно. Так що готуйте і смакуйте. І ще забула сказати, дівчата і хлопці, це ми з ними робимо, коли вони у нас, ми тільки посмажили і зразу гарячими так і робимо. Гарячими це все заправляємо їх, це, щоб вони краще в нас промаринувалися. Дівчата і хлопці, така спека, хочеться <laughs> безкінечно щось пити. Ми п'ємо компоти без, безмірно, даже взагалі страшне. Зробимо з вами, в общем, квас. Для квасу нам буде потрібно ось такий цикорій. Якщо у вас немає цикорію, ви кидаєте просто каву. Рецепт я вам напишу під відео. Він дуже швидко робиться і дуже смачний. Так що, якщо робите по-іншому, то спробуйте так, як робимо його ми. Так, сухі дріжджі, лимонна кислота, цукор. Цукор ми кидаємо за смаком. Я вам напишу, скільки там, ми кидаємо сто грам. Ви можете кидати більше, якщо вам, ви більше любите солодше. І родзинки. І все. Залишаємо його в теплому місці на три години, потім ставимо в холодильник і квас готовий. Так що готуйте і смакуйте. Ми вже повернулися додому з річки, та по мені видно, вже позасмагали і Вікуська, і я. Мама то менше, а ми взагалі багато.
Е, часу проводимо на річці. Е, прийшли і згадали за квас і вирішили його зробити. Так що будемо смакувати ще квасом, <laughs> не тільки компотом. Ех. Головне, що накупалися. Це саме головне. Вікусі, Вікусю невозможно витягнути. Взагалі. Любить ку- так купатися, що страшне. Вона навіть не, не засмагає. Іди розкажи, що ти робиш.
Дивись тут.
Ти, мабуть, сьогодні не здоровкалася.
Ні.
Кажи, добрий вечір.
Добився на коліна.
Так що і ниряємо. І вона, правда, в нарукавниках із кругом.
Бачив так, а не бачиш.
Така сукня у мене, да?
І, і папа, і папа.
І босоножки.
Дивись.
Так що <laughs> Вікуся себе показала.
Дивись.
І, і нігті нафарбували. В общем, <laughs> і на ножках теж.
Я на ногах, я покажу на ногах.
Е, то Настенька її фарбувала, тепер Оля. Сьогодні трішечки там уже залишилось, кажу, так, давай вже, кажу, витирати, давай фарбувати. Ой, <laughs> ці дітки. Ну, ви знаєте, коли в мене Настенька була маленька, вона в мене так... Ні, був такий період, що трішечки ми фарбували і ногті, але щоб там сильно, то ні. Слава Богу, у нас з'явилося світло, але ненадовго. На вулиці тільки робимо все зранку, то, що зранку зробили, все, потім вже просто неможливо. Лайма наша погуляла. Будемо ми з, наш... з моїми <laughs> дівчатками йти відпочивати. Рецептики сьогодні вам зробили. Я дуже задоволена, що зранку встали та зробили, слава Богу, і, і то добре. Вікуся моя. Бачимо, на нас підписались нові люди. Ми раді вітати вас у себе на каналі. Ми поважаємо і цінуємо кожного, і новеньких, і стареньких наших підписників. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на канал, вам пока.